REDMOND Smart Home – фірмовий магазин REDMOND.
Компанія REDMOND представляє мультиварку 4502E. Вона приготує для вас безліч смачних та корисних страв та подарує вільний час. Ця компактна мультиварка одна замінює духову шафу, йогуртницю, хлібопічку, пароварку, фритюрницю та багато іншого, що значно заощаджує сімейний бюджет та простір на кухні. Чаша з антипригарним покриттям дозволяє готувати з невеликою кількістю олії або відмовитися від неї зовсім. У REDMOND 4502E реалізовано 34 програми, 16 автоматичних і 18 ручного налаштування для приготування супів, каш, других страв, гарнірів, напоїв та багато іншого. REDMOND 4502E готує автоматично. Просто викладіть продукти в чашу та встановіть програму. Після завершення часу приготування ви отримаєте чудову страву для всієї родини. Особлива програма «Мультиповар» дає можливість самостійно встановити температуру приготування від 40 до 160 градусів та час від 5 до 12 годин. Ви можете підібрати налаштування для традиційних страв вашої родини, оригінальних сучасних рецептів із інтернету або приготувати власну авторську страву. У REDMOND 4502E реалізовано технологію 3D-нагрівання. Нагрівальні елементи розташовані знизу, зверху та з боків. Завдяки 3D-нагріванню страва готується правильно, одночасно з усіх боків, а в продуктах зберігаються вітаміни. Функція відкладеного старту приготує страву до будь-якого зручного для вас часу. Функція автоматичного підігрівання підтримує страву теплою до 24 годин. Функція розігрівання для підігрівання готової страви. У комплекті контейнер для приготування на парі, кошик для смаження у фритюрі, щипці для виймання чаші, набір ложок та черпаків. Також до комплекту входить книга 100 рецептів, розроблена командою кухарів REDMOND. Мультиварка 4502E. Професіонал на вашій кухні.
Купуйте у фірмовому магазині Мультиварка Про.